Капеланське благословіння на двадцять четверте січня двадцять шостого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса про те, як Він говорить, як треба прощати брату. І Він говорить, якщо брат грішив перед тобою, то піди до нього і докори йому. І якщо покається, прости йому. І якщо сім раз на день грішить проти тебе і покається, теж прости йому. Знаєте, я задумався над цими словами, бо через це Євангеліє йде мова про умову того, щоб і мене простили. Отець Небесний мається на увазі. І Господь вчить молитвою Отче наш такими словами: прощайте провини винуватцям нашим. Я просто, в мене немає відповіді на це питання, яке б я розклав по полочках, по полицях. Але от є у мене роздуми про цього. Я задумався над тим, е, а хто мій брат? Бо в іншому Євангелії, коли Петро запитав Ісуса про це, скільки треба прощати, чи не сім разів, то Ісус відповів сімдесят сім по сімдесят. Але теж повторив, що коли грішить проти тебе брат твій, то піди докори йому, якщо покається, прости. А якщо ні, піди до церкви і підстав питання в церкві це питання. І якщо послухається в церкві, прости йому. А якщо ні, то буде тобі як язичник. І я подумав, а як? Які відносини у мене з язичником? Як я його повинен прощати або не прощати?
І які у нас відносини між мною і язичником? І далі в Євангелії зустрічається прости, прощай ворогів своїх. А як мій брат перетворюється в язичника, ну, по-нашому я скажу, чужой, чужий. І ворог, який ворогує проти мене. І для мене ворог є той, хто ворогує проти мене, чи кого я поставив ворогом своїм. Проти мене, коли мене ображає брат мій, він ворогує проти мене, бо грішить передо мною. Але я йду йому докоряти як братові, а не як ворогові. Тобто для мене він ще не став ворогом, а залишається братом. І тим, що я йду до нього і докоряю, я шукаю поновлення відносин братерства. І умова цих відносин від мене – це його простити, а умова від нього – покаятися. Я задумався, ну, над нами, українцями, і подивився всі часи України. Ну, часи а, козацтва польська шляхта була ворогом. А потім в часи Другої світової війни Німеччина була ворогом. Туреччина в свій час була ворогом. Але сьогодні поляки друзі, німці друзі, навіть турки друзі. Але то покоління, яке отримало, знаєте, смертельну не просто образу, а смертельну е, біль від тих війн. Ну, не отримали покаяння від тих людей, які їх вбивали. Але сьогодні ми друзі. Мені здається, що у всіх цих обставинах мова йдеться не про них, а мова йде про мене. Моє серце не повинно перетворитися в серце ворога.
Моє серце нібито повинно бути здатним при умові покаяння примиритися. Примиритися з собою, примиритися з братом, примиритися з тим, хто покаявся. Для поновлення тої цілісності духовної, яку Господь нам і дає. І це праця не над ними, не над їхніми вчинками, а над собою. І це праця, яка мене веде до спасіння, до Царства Небесного. Я про це задумуюсь. Амінь.